Є хід під землею. Діду Сидоре, дайте сили. Я прохав у старого не раз. Ви ж таке в Сухачівці чудили. І до сьогодні ще згадують вас. Хтось як возом їде із поля, ніби хмару кудлату везе. А то Сидір Трополя поволі на плечах гору збіжжя несе. А який глибочезний погріб, кам'яний, дивовижний звіт. Влітку спека стоїть на дворі, в ньому ж зимно, повітря, мов лід. Дід ще викопав й диво криницю, продовбавши кам'яні грудки. Якщо добре удень придивиться, то побачити можна й зірки. Гостював у зелених Карпатах. Дивовижне є там джерело, я напився із нього і раптом пригадав Придніпров'я, село, смак знайомий. Боже, не сниться, та невже під землею є хід, що єдна джерело і криницю, і гуцулів, і козацький рід? Чари ті збереглися й понині, їх лиш той відчуває стократ, хто є син, справжній син України, і Дніпра, і зелених Карпат.